Доброго дня! Радий вітати вас на каналі Family is. Мене звати Костянтин Несвіт, я психолог. І сьогодні ми поговоримо про те, чому чоловікам важко проявляти свої почуття і як зрозуміти, що чоловік відчуває в той чи інший момент. Почати я хотів би з того, що взагалі-то всім людям важко проявляти свої почуття. І причина це дві. Перша – так звана алекситимія. Алекситимія – це клінічний діагноз, коли людина не може ідентифікувати свої почуття, розрізнити їх і висловити. От, наприклад, скільки емоцій ви знаєте? Радість, злість, сором, що ще? Печаль? А їх насправді існують десятки. І от зрозуміти і віднайти всередині себе цей відтінок і спромогтися його висловити – це справді не так-то просто. Тому я пропоную вам спочатку почати самостійно вирізняти різні відтінки почуттів, і тільки так ви зможете навчити свою кохану людину робити це саме. Причина друга – це страх відкритися через те, що в той момент, як ми відкриваємось, ми стаємо уразливі для оточуючих. В цей момент ми проявляємо справжніх себе. І наша дуже тендітна така серцевинка, вона стає відкритою для удару у спину. Чоловікам ще й з самого дитинства забороняють проявляти почуття. Нам з дитинства кажуть, що чоловік має бути сильним, що проявляти слабкість – це соромно. Тому ми змушені тримати все це всередині. В дитинстві це сльози, а коли людина стає дорослою, хіба не хочеться інколи поплакати? Але ти ж чоловік, ти мусиш триматися, ти мусиш терпіти. Тому, за статистикою, чоловіки помирають значно раніше, ніж жінки. І, до речі, в більш розвинених країнах чоловіки частіше помирають від таких хвороб, як серцевий напад або інсульт. Саме цих хвороб причинами є стримані всередині почуття. Коли чоловік не висловлює свої почуття, він спрямовує їх на самого себе. Ну, наприклад, він розізлився, але не сказав, стерпів. І ця сама злість конвертується або в почуття провини, або в сором, або в дуже таку довготривалу емоцію, як образа. До речі, інсульт з латину перекладається як розчарування або образа. Ні на що не натякаю, але є як є.
Чоловіки насправді дуже часто асоціюють розмову про почуття з таким полосканням мізків. Тож зазвичай в парах жінки починають якісь емоційні розмови, коли їх щось не задовільняє, коли їм щось не подобається, коли вони хочуть висловити протест, тому що вони також так довго тримали це все всередині або натякали, а він не розумів. І от зараз настав час, і е, жінка починає діставати з чоловіка, а що ти в цій ситуації відчував, а чому ти так відреагував? І, звісно, чоловік, стомлений після роботи, думає, о Боже, ще зараз буде порція е, цього полоскання мізків. От, тому спробуйте говорити про почуття не тільки коли погано, не тільки коли є проблема, а знаходити час, коли вам добре, і також промовляти, що відчуваєте ви, і дізнаватися про почуття чоловіка. Тому що ми, чоловіки, ми хочемо тримати певний образ, ми хочемо бути сильними, ми хочемо бути привабливими, ми хочемо бути завжди ефективними, особливо для е, свого найближчого оточення. І в той момент, коли ми змушені проявити слабкість, сказати про те, що нам важко, про те, що а, нам сумно, про те, що ми розчаровані, звісно, цей образ в нашому уявленні, він руйнується. І дозволити собі бути різним, дозволити собі проявляти різні відтінки себе – це насправді цілий шлях. І для того, щоб цей шлях відбувся, потрібна регулярна практика. Насправді емоційність чоловіків і жінок дуже відрізняється. Навіть в клінічних тестах чоловічі і жіночі шкали емоційності відрізняються на тридцять відсотків. Тобто, що для жінки ще норма, для чоловіка це вже клінічний випадок. Тому ті оберти, які в емоційному плані може пережити жінка, чоловік просто не може фізично пережити. Ми згораємо на таких обертах. Тому не дивуйтеся, чому ваші чоловіки менш емоційні. Це нормально. Тому що коли були часи і нам потрібно було вполювати мамонта, емоції б тільки шкодили ефективності цієї справи. Тому кожен, і чоловіки, і жінки, розвивали в собі ті якості, які будуть насправді допомагати і покращувати життя. І давайте поговоримо про те, що ж робити, якщо ви відчуваєте, що ваш чоловік недостатньо емоційний або недостатньо проявляє свої емоції. Ну, перш за все, потрібно, щоб він визнав наявність проблеми. Тому що якщо це проблема виключно для вас, то ніякої роботи над собою не буде відбуватися. Тому в якійсь розмові, краще, якщо це буде позитивно орієнтована розмова в гарному настрої, нехай чоловік е, зізнається, що, блін, насправді да, мені б також хотілося вміти краще розуміти себе, краще проявляти почуття, краще з тобою знаходити от, е, цю одну хвилю. І коли це вже відбулося, після цього можна починати конкретні кроки. Вже після того, як чоловік визнав наявність проблеми, можна разом з ним починати розвивати емоційний інтелект. Зараз, в двадцять першому сторіччі, це робити дуже просто. Багато додатків, багато якихось ігор, багато інформації в Ютубі і просто на просторах інтернету. І вивчаючи цю інформацію, граючи в ці ігри, використовуючи ці додатки, ви зрозумієте, що палітра відчуттів, які ви розрізняєте всередині себе, вона значно збільшилась. Коли ви почнете промовляти один до одного, що я не просто злюсь, а я відчуваю бентегу, розчарування, я відчуваю себе дезорієнтованою, я відчуваю себе покинутою, то тоді і він зможе використовувати подібні слова в ваших повсякденних розмовах, коли ви описуєте свої почуття від певних ситуацій. Звісно, для того, щоб людина розкрилася, потрібна довірлива атмосфера. Як це зробити? Ну, по-перше, якщо у вас певний термін часу не буде розмов на підвищених тонах. Якщо у вас будуть регулярні спроби сказати, що ви кохаєте один одного, висловити, що саме вам подобається вашому партнері, помітити якісь його досягнення, сказати йому про це, сказати, що е, я тобі дуже вдячна за те, що відбувається. Також ця довірлива атмосфера, вона створюється за рахунок простих речей, таких як смачна вечеря, гарний секс, прогулянка разом. І коли ви провели так певний час, от саме на фоні цих позитивних емоцій, цієї сприятливої атмосфери, варто й починати якісь розмови про внутрішній стан, про емоції, навіть про ситуації, де ця емоційність була звищена. Не забувайте про те, що не тільки негативні емоції мають виходити назовню. Тому згадуйте або помічайте ті ситуації, коли ви відчуваєте щось позитивне, коли вам добре в цей момент. І також промовляйте це. Дуже корисним буде в тих ситуаціях, де є неприємні відчуття, наступна модель поведінки. Вона називається «я-повідомлення». І робиться вона за наступною схемою. Перша частинка. Ви кажете, що відбулося. Дослівно повторюєте слова партнера або дослівно повторюєте якийсь факт, який щойно стався. Тобто, коли ти сказав, що, дослівно. Друга частинка. Що я відчула? Я відчула себе якою? Да? І тут емоції пішли, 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 пішли. Тут тільки опис власних відчуттів. Жодної оцінки його дій.
Ще раз, перша частина – що відбулося дослівно. Друга частина – що я в цей момент відчула. І третя частина – як би мені хотілося, щоб ти діяв в наступний раз в схожій ситуації. Тобто, коли ти сказав, що моя мама стара відьма, то я себе відчула ем, не, некоханою, я відчула себе приниженою, я відчула себе чужою людиною для тебе. Мені б дуже хотілося, щоб наступного разу, коли ти злишся на мою маму, ти сказав, що саме тебе, який вчинок її роздратував, і висловив також свої відчуття від цього вчинку. І тільки так чоловік не починає з вами вступати в конфронтацію, не починає з вами воювати, тому що тут нема з чим сперечатися. Ви не оцінили якимсь е, чином його слова або дії. Ви сказали тільки про свої почуття, а заперечувати чиїсь почуття – це досить важко. Тому ви даєте так можливість чоловіку відчути себе в вашому тілі, зрозуміти, що ви відчуваєте в цей момент. І одразу ви даєте йому модель, яка наступного разу допоможе йому краще вийти з цієї ситуації. Обов'язково помічайте, коли чоловік робить хоча б якісь маленькі кроки назустріч, коли він справді намагається сказати щось про свої відчуття. Нехай в нього виходить не ідеально, але помічайте і дякуйте. Навіть якщо це були негативні почуття, і вам хочеться також сказати якийсь контраргумент відповідь на його фразу. Стримайте себе і спочатку подякуйте за те, що людина висловилася, що вона знайшла в собі сили відкритися, що вона згадала якісь емоції, які ви разом вивчали. І це буде закріплювати позитивні зміни в ваших стосунках. На початку можна обрати окремий день. Ну, наприклад, було так в моїх стосунках, коли вони тільки починалися. Дівчині було досить важко ем, одразу, коли вона відчуває високий сплеск емоцій, висловлювати свої почуття. Тому вона записувала свої відчуття і ситуацію в нотатки в телефон, і потім кожен четверг, там, о восьмій вечора ми сідали разом і обговорювали всі накопичені ситуації за цілий тиждень. Спочатку так було легше. Потім ми почали обговорювати їх кожен день, а потім вже це стало звичкою, і як тільки ситуація відбувалася, ми висловлювали свої відчуття прямо в цей момент, не ображаючи друг один одного, що важливо. Також я хочу наостанок дати наступну рекомендацію, якою, власне, я користуюся вже вісім років в своїх стосунках. Кожного вечора перед тим, як ви лягаєте спати, Скажіть по п'ять речей один одному, за що ви вдячні сьогодні своєму партнеру. Наприклад, я тобі вдячний за те, що ти мені сьогодні приготувала смачний сніданок. Я тобі вдячний за те, що ти піклуєшся за своїм зовнішнім ем, виглядом. Я тобі вдячний за те, що ти відвезла е, дитину в дитячий садок і мені не прийшлося цього робити перед роботою. Просто п'ять речей. Це навчить вас помічати, фокусуватися саме на тому, що необхідно, оскільки ми постійно працюємо з подоланням певних проблем. І якщо ми фіксуємо свою увагу виключно на проблемах, то тоді ми починаємо сприймати якісь гарні речі як щось, що відбувається само собою. Але саме собою нічого доброго зазвичай не відбувається. Тому, будь ласка, помічайте позитивні зміни в власній поведінці і поведінці партнера. І промовляйте. Це так просто і настільки покращує життя. Це був Костянтин Несвіт і е, канал Family is. Лайкайте відос, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Ми обов'язково на всі ваші питання відповімо або навіть знімемо окремий ролик. Тому чекаю на вас в коментарях і до зустрічі!